Голосіївський район Києва, житловий комплекс Теремки. Комплекс в оточенні лісу та парків. Неймовірні зелені краєвиди, затишні двори закритого типу та розвинена внутрішня інфраструктура.
Двері відчинено.
Затишні двори, є генератор, є супермаркети, є салони краси, є дитячі та спортивні площадки, є всі мережеві магазини, необхідні для вашого комфортного проживання в комплексі. Є ось така арка, як прохід між будинками, між чергами. Пандус, східці, це дуже зручно. Укриття в кожному будинку. Кожна секція має свій власний внутрішній двір, є паркінг, можливий заїзд з двох сторін комплексу. В продажі трикімнатна квартира на безпечному поверсі загальною площею вісімдесят чотири і вісім квадратних метри. Пішли дивитись. Презентабельна вхідна група. Забудовник Інтергал-Буд. Будинок активно заселяється. Мешканці роблять активно ремонти. Трикімнатна квартира в житловому комплексі Теремки Голосіївського району Києва, самого зеленого району. Тут декілька парків навколо в пішій доступності, декілька озер та зон для відпочинку. Найкраще планування трикімнатних квартир в цьому житловому комплексі. Всі три кімнати окремі, два санвузла та кухня з балконом, з панорамними вікнами. Кухня правильної квадратної форми. Тут може бути у вас обідня зона, тут кухонна поверхня. І вихід на балкон. Ви подивіться на ці вікна. Це неймовірно. Тут може бути навіть поставлений вами диван та використовуватися як лаунж-зона. Пішли далі. Коридор, він величезний. Він просто неймовірно величезний. Ось тут може бути у вас шафа-купе або гардеробна. Перша кімната. Всі кімнати абсолютно правильної форми. Вам буде зручно укомплектувати її меблями. Поставити ліжко, стіл та шафу.
Друга кімната теж з панорамним вікном. Тут може бути ваша спальня, ваша майстер-спальня. Є санвузол, до речі, можна зробити вхід звідси, і буде у вашої майстер-спальні власний санвузол. Він доволі просторий, можна поставити ванну та навіть душ-кабіну за необхідності. І третя кімната. Квартира двостороння. Це дуже зручно, тому що вона сонячна, можна буде спостерігати як і схід сонця, так і захід. З цієї кімнати вигляд на ліс, на Голосіївський національний парк. Ви послухайте цей спів пташок. Ви щодня можете це чути та насолоджуватись свіжим, чистим повітрям. Ось там вдалині видніється житловий комплекс «Кришталеві джерела», що біля парку Феофанія. У нас тут зручна транспортна розв'язка та виїзд на вулицю Академіка Заболотного. Багато місць для паркування і, повторюсь, у нас є паркінг в житловому комплексі. Чекаємо вас на перегляди. Запевняю вас, у нас найкраща ціна в цьому комплексі у співвідношенні загальна площа квартири, планування та саме головне – це поверх. У нас безпечний, комфортний поверх. Вам сподобається. Чекаємо на вас, на нашого покупця. Готові до предметного діалогу та переговорів. До зустрічі!